Займатися тваринницькою галуззю сільського господарства у всі часи було справою ризикованою та не завжди вдячною. Тим не менш, дана галузь свого часу досить непогано розвивалась, і Одеська область в цілому та Овідіопольський район, зокрема, були лідерами даної галузі. На жаль, сьогодні нам особливо нічим похвалитися, адже ж про колишнє лідерство в тваринництві зараз нагадують хіба що напівзруйновані ферми. І такою є ситуація не лише в нашому регіоні, а й по всій країні. Лише завдяки фермерським господарствам, які тримаються та виживають за рахунок ентузіазму їх керівників, ми маємо змогу мати на своїх столах вітчизняну м'ясо-молочну продукцію. На сьогоднішній день одним із таких флагманів тваринницької галузі на Овідіопольщині є сільськогосподарське товариство з обмеженою відповідальністю «Агрофірма Петродолинське». Керівником агрофірми вже багато років є Дмитро Анатолійович Мотуляк. Ми не раз були гостями на підприємстві у Дмитра Анатолійовича, однак щоразу знаходили та відкривали для себе щось нове. Ось і цього разу нам було на що подивитись. Керівник сільськогосподарського товариства залюбки поділився з нами великою радістю. Нарешті вже добудовано та облаштовано нове модернізоване приміщення для утримання худоби. Воно пройшло вже тестування, однак худоби в ньому поки що немає через кліматичні умови, зауважив керівник господарства.
Вимушені були в січневі морози звідси скот прибрати, але в найближчі неділю-дві так ми знову заповнимо і вже, я думаю, він буде працювати довгі-довгі роки. Приміщення представляє собою споруду, так, в якій має розміщуватися чотириста двадцять корів дійного стада. Тут у них вільний доступ до корму, вільний доступ до питної води, вільний доступ до мікроелементів. Значить, вони можуть собі вільно відпочивати самі, скільки захотять вони і де захочуть вони. І принцип ми, ну, спонукали тут, як і всі європейські ферми, приблизити найближче умови утримання до природних умов, тобто, щоб людський фактор менше впливав на тварину. В тваринницьких приміщеннях є проблема така, як видалення гною. Так? Тут все, значить, у нас буде, і воно вже працює в автоматичному режимі, все під дією програми, людина тут абсолютно не впливає. Саме основне, щоб людина не принесла ніякої шкоди. А так, в принципі, запрограміровано все так, що тварини завжди знаходяться на, в чистій підлозі, і їм це комфортно. На сьогоднішній день в Україні рідко десь тваринницькі приміщення, де тварини відпочивають на ковровому покриттю. Так, у нас воно тут є, ніякі там торф'яна чи гнилобитна подстілка. Це надзвичайно е, І комфортно для тварин, тому що там є повітряна прослойка для термоізоляції, і воно екологічно чисте. Це все обладнання, розпочинаючи від коврового покриття до агрегатів, які видаляють гній, поїння, значить, чесалки, все з Германії. Воно сертифіковане, ним значить, комплектуються тваринські приміщення в всьому світі. Коли я в вісімдесяті роки вчився в інституті, тоді не приділяли такому моменту утриманні тварин як комфорт. На сьогоднішній день це ціла наука, дисципліна. І згідно зооветеринарних норм все розраховано. От припустимо, що столове місце повинно бути для тварини, яка важить сімсот кілограмів, не менше, ніж два тридцять. Значить, ширина проходу до кормового стола не менше, ніж три шістдесят. Ширина навозної галереї так, не менше, ніж три метри. Ширина, припустимо, не менше, ніж метр двадцять. Потім не менше, ніж сімдесят сантиметрів повинно на одну тварину приходитися фронт кормлення, значить, харчування, де тварини поїдають корм. Кількість повітря приблизно, якщо мені пам'ять не зміняє, вісімнадцять кубічних метрів повинно бути для кожної тварини. І тому така тут і висота тринадцять метрів, і ширина, і вентиляційні шахти, все розраховано згідно нормативів. Так, ми тут враховували рекомендації білоруських вчених, і, а також і наших, в частності Донецької опитної станції.
На будівництво даного сучасного приміщення з урахуванням майже всіх прогресивних форм утримання та відгодівлі тварин пішло чимало часу, зауважує наш співрозмовник, а саме чотири роки. Причин тому декілька, але найголовніша – це кошти.
Три роки назад була прийнята програма обласною адміністрацією про кредитування, підтримку, розвиток молочного скотарства на Одещині. І ми підпадали під цю програму, могли отримати кредит. І за, з таким розрахунком, що за, за два роки ми закінчили будівництво. Ну, в зв'язку з тим, що фінансування не хватило, так, нам цих кредитних ресурсів не попали. І ми, значить, вимушені були за свої кошти закінчувати, ну, тому що вже розпочали будівництво і так далі.
Мгм. Бюджет какой? Сколько это стоило? Стоимость?
Ну, я вам скажу так, в Європі скотомісто вместе із придбанням одної голови, це мається в виду, це приміщення і доїльний зал, стоїть від восьми до десяти тисяч євро.
Мгм. Мгм.
Ну, ви можете порахувати.
Чесно кажучи, побачене ламає усі стереотипи про те, якою може бути ферма на селі при бажанні та правильному підході до улюбленої справи. Сприятливі та комфортні умови як для працівників, так і для худоби створено також і у новому доїльному залі, який теж модернізований та облаштований сучасним обладнанням для доїння корів, що дозволить отримувати молоко високої якості. Для комфортності роботи доярок передбачена підлога з підігрівом, є побутові приміщення, душ. Поруч з доїльним залом планується зал для ветеринарних обробок на двадцять чотири стойла. Для зручності ветеринарний лікар та техніки по штучному заплідненню матимуть тут власні кабінети. Поділився Дмитро Анатолійович з нами і планами на майбутнє. В найближчій перспективі планує провести реконструкцію ще одного приміщення ферми. Згодом же має бажання налагодити власне виробництво по переробці молока. На сьогоднішній день тваринницьке господарство нараховує півтори тисячі голів великої рогатої худоби, яку обслуговують шістдесят чоловік, двадцять з них – доярки. Колектив же агрофірми набагато більший, адже ж господарство багатогалузеве. Працює тут більше двохсот чоловік взимку і втричі більше влітку. Підприємство має власний консервний цех, який працює сезонами. Самі вирощують овочі, з яких виробляють близько п'ятнадцяти найменувань консервної продукції, готують різноманітні соління. Окрім овочів, вирощують також зернові та технічні культури, полуницю та малину. Конкурентів не бояться, а навпаки поважають. А ось нестабільна економічна ситуація в країні і лякає, і хвилює водночас, зауважує Дмитро Анатолійович, адже ж вона безпосередньо впливає на реалізацію продукції.
На Україні, ну, напевне, як і на сьогоднішній день у світі, так, ну, на Україні це більше виражено, нема стабільності. Е, от, припустимо, сьогодні ми з агрономом складаємо структуру посівних площ. І що можна сказати у відношенні пізніх овочів в цьому році? Ціни дуже високі. Дуже високі, так. Ми з одної сторони і радіємо цьому, так, а з другої сторони нам і трошки, ну, прикро, що наші люди при таких зарплатах так вимушені платити такі гроші. Ну, це буває так, якщо брати, припустимо, по капусті, то раз у сім-вісім років. Е, Якщо брати по другим овочам, то теж, ну, який е, принцип сповідуємо ми? Що повинно бути якби всього в міру. В зв'язку з тим, що в нас немає на сьогоднішній день сталих таких контрактів, згідно яких би, припустимо, ми знали, що от ми виростимо Припустимо, там п'ятнадцять тисяч тонн овочів, так, і ми їх реалізуємо туди-то, туди-то. Це пов'язано ще і з тим, що на сьогоднішній день, ну, і цінова політика дуже залежить від урожаю, від кількості посіяно. На сьогоднішній день і, припустимо, переробник, так, або якась торгівельна організація, вона теж може сказати, що ми будемо у вас брати, так, але по ринковій ціні, і в залежності, якщо буде відповідати якість, там, ну якість – це е, проблема виробника, а ціна – це яка складеться. Ну, на сьогоднішній день <clears throat> і підприємці, які займаються перекупкою, і торгові мережі, вони навіть за двадцять п'ять відсотків, так, вони не хочуть братися. Е, от, е, якщо, якщо я цю ситуацію знаю хорошо, ті люди, які працюють на перекупки, так, якщо він не має п'ятдесят процентів, так, він навіть не береться там продавати і так далі. От і в нас і виходить, що не один на одному з руки в руки передають, іде дефіцит, то люди вимушені і, е, купувати на сьогоднішній день. Е, ну, якщо так прямо сказати, то о, центр у нас по ціноутворенню це привоз від вісьми до п'ятнадцяти гривень пізні овочі. Це ціна дуже висока і рентабельність дуже висока на сьогоднішній день.
Ну, а власне у вас є постійні точки, скажімо так, куди ви реалізуєте? Чи це магазини, чи це якісь підприємства ще?
Ну, процентів, процентів, напевне, десь вісімдесят ми реалізуємо в місті Одесі. Ми пішли по такому шляху, що у нас є вісім, можна сказати, автомагазинів, які вечором загружаються, і рано вони їдуть на базари, так, і ми там торгуємо. Це вже більше десяти років. Ми своєю продукцією представлені на Северному ринку, на Слободці, на Черемушках, на Новому ринку. Також ми торгуємо в Овідіополі, виїжджаємо в Іллічовськ, торгуємо в себе в селі, торгуємо в Теплодарі. Це молоко ми реалізуємо в основному перший громозавод. Вони у нас в основному покупають процентів вісімдесят молочної продукції. М'ясо ми здаємо живою вагою, в основному на Тростянецький м'ясокомбінат. Вони дають найбільш такі привабливі ціни. Ми з ними працюємо вже більше п'яти років. Дуже важливо мати партнера, який би був надійний. Ти знаєш, що вони тебе не обдурять там і не буде ніяких фінансових проблем.
Вже прощаючись з нами, Дмитро Анатолійович поділився своїм секретом успіху. І він є доволі простим. Треба дуже любити ту справу, якою ти займаєшся, і віддаватися їй на всі сто відсотків. Лише тоді можна розраховувати на гарний позитивний результат.